Вітаю вас на каналі. Я роблю цей розклад вночі, щоб подивитись, хто і що думає про вас вночі. Отже, давайте подивимось, хто думає про вас в нічний час. Можливо, комусь ви приходите вві сні. Тому давайте подивимось, хто ця людина чи люди, хто думає про вас вночі. Це людина, яка, можливо, якось змінює положення свого життя. Давайте ще подивимось, хто ця людина. Людина, яка має енергію для нових починань. Можливо, ці починання пов'язані саме з вами. Це людина, яка має почуття до вас. Причому багато почуттів, таких врівноважених досить. Врівноважених і стабільних. Можливо, ця людина щось вам не договорює. Або це та людина, яка хоче захистити вас від якихось обманів. Так, він закривається від того, щоб обманювати вас. От так буде правильно. Він закривається від того, уходить від якихось недомовок, від якихось таємниць. Він полишає це.
Це та людина, яка збирається планомірно працювати для, можливо, підтримання ваших стосунків. І та людина, яка прагне працювати, можливо, багато працювати, щоб підтримати і себе в тому числі. І також, можливо, він хоче навчати або навчити вас чомусь. Можливо, він хоче, щоб ви працювали разом або починати якусь справу разом. Хто ще ця людина? Це людина, яка вам по судьбі. Та людина, з якою вам необхідно пройти певний шлях життєвий. І ви зустрілись, а можливо, зустрінетесь. І у вас складуться такі стосунки, які однозначно якось змінять ваше життя і повпливають. Можливо, це якраз людина, яка дарована вам небесами, та людина, яка змінить положення вашого життя, можливо, так? Та людина, яка хоче захистити вас від обманів, від тієї ситуації, яка була у вас раніше. Та людина, яка хоче працювати над вашими стосунками, хоче працювати заради гармонійних стосунків, заради того, щоб ваше кохання було як інь і янь, впорядковане. Отже, давайте подивимось. Я так думаю, що ми говоримо про чоловіка. Давайте подивимось, що саме цей чоловік думає про вас. Про вас, що думає, про ваші стосунки.
Отже, що людина ця, що цей чоловік думає про вас вночі? Він думає, що, можливо, ви початок завершення його минулого життя. Що ще він думає? Так. Він думає, що ви та партія, вдала партія, з якою можна побудувати гармонійні, стабільні, такі приземлені досить стосунки, тобто можна утворити сімейний союз. А також, можливо, що ви для цієї людини як початок його якоїсь, можливо, кар'єри, що ви якось змінюєте його життя, коли він приймає якесь важливе рішення зробити рішучий крок для того, щоб наблизити ваше життя сумісне. Давайте ще подивимося, що думає загаданий чоловік. Так, він однозначно хоче побудувати з вами такий рівноправний і гармонійний союз. Що ще думає чи бажає? Угу. Знову виходить ця карта, але вже у прямому значенні. Можливо, ця людина хоче якось проманіпулювати вами, можливо, він хоче скористатись вашими знаннями.
Він вірить, що ви якийсь новий шанс для нього отримати якісь нові знання. Нові знання, можливо, якусь життєву мудрість. Ви для нього являєтесь таким шансом. Що ще він думає? І перегорнутий диявол. Також він думає, що, можливо, ви його шанс піти від залежності. Або він вас позбавить від якоїсь залежності. Можливо, тут якраз він хоче побудувати взаємний обмін, щоб це була спільна справа, ваші стосунки, як, пам'ятаєте, ми там дивилися, що по судьбі цей чоловік вам. І він хоче побудувати з вами такі стосунки, де буде гармонійний обмін. Гармонійний обмін. Тобто ви якийсь ресурс йому даєте, і він вам теж. Давайте ще подивимось, що він думає про вас вночі. Він думає, що ви йому, начебто він виграв якусь лотерею. Тобто ви для нього як людина, яка подарована йому небом. Людина, яка може стати компасом в його житті і направити його на вірний шлях розвитку. Що ще він думає?
Він думає про вас, начебто ви така невагома, невагома, таємнича жінка, яка нібито володіє якимись таємничими знаннями. Жінка, яка має інтуїцію, дуже жіночна, жіночна, ніжна, емоційна, але в той же час має певні знання, якісь таємничі знання. Жінка як священний грааль. Ви для нього така жінка. Що ще думає? Він загубився. Загубився у почуттях та емоціях до вас. Це щось таке незнайоме для нього. Він нібито втрачає землю під ногами. Ви начебто зводите його з розуму. Ваша краса, ваша легкість, ваша жіночність губить його у почуттях та емоціях до вас. Що ще думаю? Я скажу, що він обирає вас, обрав вас як насправді той священний грааль. Він зробив вибір або знаходиться на виборі саме такої жінки, як ви, жіночної, піднесеної. Що ще думаю? Він розглядає вас як певну цінність, цінність в його житті.
Як та жінка, яка стабільна, врівноважена і може створити буде сім'ю з ним і може бути гарною хозяйкою в домі. Тобто в неї все, ви зможете, такої жінки все підпорядковано. Він вірить, що ви саме така жінка. Ресурсна королева, яка займається своїми справами, у якої підпорядковане своє життя, але, можливо, якихось фінансового ресурсу вам не вистачає, він хотів би вам допомогти з цим. Можливо, якраз з початком спільної справи. Дуже багато думок у нього з приводу цього, і ці думки його втомлюють, забирають багато енергії, можливо. Дуже, дуже багато думок у нього про вас. Так, дуже багато думок, які його втомлюють. Можливо, він вже відпочиває нічний час. Він відпочиває від цих думок про вас. І ви приходите до нього у вісні, або він начебто бачить такий сон, де він приходить до вас у вісні. І ви його зустрічаєте, де ви обрушуєте на нього свої емоції, свою любов, свої почуття, а він для вас виглядає саме тим чоловіком сильним, чоловіком ваших можливостей, ваших бажань, чоловіком ваших таємничих бажань. Такі сни він бачить про вас, коли йде відпочивати, йде до сну.
Поряд з вами він, можливо, розслабляється. Розслабляється і відчуває себе начебто як дитиною. Дитиною, довіряє своє життя вам. Він вірить, що ви та жінка, з якою він може порушити правила якісь. Але це буде безпечно. Порушити правила, я маю на увазі якихось соціальних стандартів. Те, що, можливо, суспільство не прийняло би, але про це і не потрібно розповідати іншим. Це тільки між вами. Це тільки між вами. Ви начебто як маленька дитина, і він наче як маленька дитина, і наче ви все одно гармонійні у ваших стосунках. Ви пізнаєте один одного. Можливо, ще він бачить вас, бачить ваші почуття і відчуває, що ви нібито підкорені йому, начебто він переміг, бачить свою силу поряд з вами. Можливо, він і забирає у вас якийсь ресурс. Так, тут же ми побачили, що він хоче отримати цей ресурс від вас. І він його отримує ті знання від вас. Можливо, він трохи як спустошує вас, коли отримує ці якісь знання від вас, цей такий ресурс. А що він дає вам навзаєм? Угу.
Він привносить в ваше життя якусь таку ситуацію, яка має зруйнуватися. Він нібито як голуб надії. Голуб надії. Він приходить в ваше життя, щоб зруйнувати щось старе, але це як вам по судьбі. Це має статись. І він як голуб надії. Можливо, він зруйнує якийсь ваш старий спосіб життя. Так. І врівноважить вашу енергію. Можливо, ви така жінка з мечем у руці, яка звикла йти по життю одна і зі зброєю у руках. Тобто жінка, яка багато на себе бере відповідальності і виборює своє життя. Виборює своє життя, а він привнесе завершення. Він забере у вас цей меч, ці мечі забере, зруйнує ваше минуле життя. Він як голуб миру. І ваше життя стане таким, в якому ви гармонійна, жіночна, з живильною енергією. Не з енергією руйнації, а з живильною енергією. Коли все підвпорядковується. Так. Коли ви врівноважуєте.
Врівноважуєте свої сили і починаєте відчувати себе гармонійно. Гармонійно у цьому світі, де світ безпечний. Де світ безпечний. По всім чотирьом напрямкам. Так. І де ви зможете, можливо, разом з ним подивитись у нові горизонти. Нові горизонти, де буде сонячне, сонячне життя, і ви разом зустрінете певний шлях. Так. Де ви будете гармонійною парою, інь і янь, де він енергійний чоловік, вогняний чоловік. А ви така таємнича, таємнича луна, місяць. Напевно, на цьому я завершу розклад. Такі гарні карти вийшли. Так, покажу, де ви разом йдете в одному напрямку. Інь і янь, чоловік і жінка. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобання, якщо цей розклад вам сподобався. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Вам не складно, мені буде дуже приємно. Таким чином ви вкладаєтесь у розвиток цього каналу і автоматично стаєте нібито як спонсором, да, меценатом. Я буду вам за це дуже вдячна. Дякую вам за перегляд і пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди обирайте тільки себе. До зустрічі!